18 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про вбивство людини у автівці в Києві, полювання росіян дронами на цивільних, військову допомогу від США, яку обіцяють надати, також про нашестя вовків на Хмельниччині і фінансову допомогу від уряду для батьків першокласників. Підписуйтеся на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, і я розповім більше. 42-річний чоловік загинув на Сумщині. У трактор, на якому він працював у полі, вдарив ворожий дрон. Ще одного місцевого жителя росіяни вбили у Юнаківській громаді. А вночі російські дрони атакували передмістя Миколаєва. Дісталося Надбузькому. Близько другої ночі шахед вдарив по садівничому товариству. Загорілися будівлі та суха трава. Швидка забрала місцевого жителя, він у лікарні у важкому стані. Протягом цілого ранку російські безпілотники літали над Херсоном, скидали вибухівку. Двоє чоловіків та жінка зазнали поранень. Згодом окупанти атакували цивільне авто, там постраждало подружжя. Ще одна людина загинула та четверо ушпиталені в області через ворожі обстріли напередодні. Пошкоджено дві багатоповерхівки і 17 приватних будинків. Троє людей загинули, ще 10 дістали поранення на Донеччині. Під вогнем були 13 населених пунктів. У Олексієво-Дружківці безпілотник влучив у будинок, загинули двоє місцевих. Краматорськ вороги обстріляли із реактивних систем залпового вогню, поранили жителя, побили адмінбудівлі та СТО. У Андріївці загарбники влаштували полювання на мікроавтобус. Постраждали троє цивільних. А Костянтинівку закидали бомбами і безпілотниками, пошкодили багатоповерхівку та 17 приватних будинків. Ударами по ТЦК Росія хоче зірвати мобілізацію. Так, атаки на центри комплектування розцінюють у сухопутних військах. У зв'язку із цим, каже начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Віталій Саранцев, роботу ТЦК доведеться переформатувати. Серед варіантів – роззосередження військкомів, розширення цифровізації та надання дистанційних послуг. Нагадаю, росіяни напередодні атакували будівлю ТЦК одразу у двох обласних центрах. Серед військовослужбовців Запорізького ТЦК двоє поранених, а у Харківському постраждало троє. Окрім них, за останній тиждень під ударом опинилися ще три центри комплектування. У Полтаві, там загинуло троє людей, Кривому Розі та Кременчуці. З огляду на удари у Львові відвідувачів центрів комплектування перевірятимуть за допомогою металошукачів. Також посилять пильність роти охорони. Зміна пріоритетів на фронті. Ворог хоче окупувати Покровськ не в лоб, як раніше, а обійти його з боку Добропілля. Воно північніше на 20 кілометрів. Так вважають в Американському інституті вивчення війни.
Аналітики стверджують, помітили нарощування російських сил поблизу Добропілля і навіть певне просування на окремих позиціях. До змін вдаються, бо східніше цього населеного пункту не мали успіхів протягом 2 місяців. Покровський напрямок, як і завжди, залишається найбільш насиченим на бої. За даними Генштабу, від учора там відбито 68 російських атак. Також одним із найважчих відтинків фронту є Новопавлівський, де зафіксовано 30 боїв, зокрема у Піддубному, Федорівці та Вільному полі. По усій лінії розмежування ворог обстрілює наші позиції з різного важкого озброєння, нараховано понад 5 тисяч ударів. За даними аналітиків порталу Deep State, росіяни просунулися вперед у Кам'янському, це Запорізька область, ще у Комарі, Яблунівці і Торецьку на Донеччині. Втім, українські воїни позиції тримають, подекуди контратакують і за останню добу нанесли росіянам ураження у десятки артустановок, бронемашин, систем залпового вогню, катерів із потужними ребами на Херсонщині. Колись 70-тисячне місто, а зараз, умовно, центр фронту на Донеччині. Росіяни постійно атакують на Костянтинівському напрямку, намагаючись дістатися самої Костянтинівки, важливого логістичного вузла для українських оборонців. Там залишаються і цивільні, орієнтовно 9 тисяч людей, дрони, керовані авіабомби та ворожа артилерія. Таким є їхнє життя, каже наш Руслан Ярмолюк, який працює зараз на Донеччині.
Это уже днем.
Це вже вдень.
Неподалік вибухають снаряди, а вона поливає квіти. Людмила Андріївна живе у цій розбомбленій багатоповерхівці ще з кількома сусідами.
В коридоре сядем и сидим, маленькие коридорчики.
В коридорах сядемо і сидимо, в маленьких коридорчиках, поки обстріли йдуть.
Как всегда, не вода, ну вот, где стрела идет.
Її життєвий простір – це кілька сотень квадратних метрів. Далеко ходити зась, бо всюди лягають снаряди і бомби.
И днем, и утром.
І вдень, і вранці.
Утром очень дорого.
Дуже дорого, не хочуть дім покидати.
Не хотят. Заделали эти окна.
Он вікна позакривали і живемо.
И живем.
Віталій Петрович простягає для вітання скривлену руку.
Кем? Уже был переворот.
Вийшов на вулицю і попав під обстріл. Руку склали, але погано.
На дороге стоял этот УАЗик военный.
На дорозі УАЗик стояв військовий. От УАЗик як бахнуло, він як почав зриватися, і нас тут двох і положило.
И то в УАЗик как бабахнуло, и он как начал взрываться, и нас тут двоих и положил.
Пенсіонер Віталій лишився один, їхати нікуди і немає за що. Так і рахує ранки, дожив і вже добре.
В подъезде я один жил.
В під'їзді я один, води немає, одне світло і газ.
Тут именно жить, именно воды нету, один только свет и газ.
Вдень ще буває затища, а от з 10-ї вечора й до ранку бомблять, а бувають випадки і вдень бомблять.
Бывают случаи, что именно и днем бомбят.
Велетенські обпалені кам'яні скелети, так виглядають багатоповерхівки без вікон, з обваленими під'їздами і проваленим дахом, без світла і води.
Здесь посидели, встретились, поговорили, покурили, и все, ну и разошлись.
Тут посиділи у дворі, зустрілися, покурили, поговорили і розійшлися.
Тут смерть ходить вулицями, і ніхто з місцевих жителів не знає, коли його година, каби з неба розбивають усе.
Церква перед машиною прийняла на себе удар. Машина на швидкості летить крізь вулицю, яку оповив дим і вогонь. Людей немає. На дорозі шматки даху, скалки і гілки з дерев. Противник наступає на Костянтинівку з трьох сторін, намагаючись прорвати нашу оборону в Часовому Яру і Торецьку. І каби по мирному населенню стають буденністю.
Намагаються якби бити по нашим тилам, але оскільки вони працюють без огляду на те, що тут є місцеве населення, і такі от авіаудари, як ми з вами бачили, вони за 5 хвилин не готуються. Тобто це не по нам було, а це було сплановано, і очевидно, що вони якісь там цілі собі знайшли.
Навіть під час обстрілів місто живе. Пролітають поодинокі автівки, місцеві попід будинками кудись поспішають, а в небі кружляють ворожі FPV-дрони і коректувальники. Прилітає усюди. Причому, що багатоповерхівки, що приватний сектор. Тому дуже швидко і на колеса. Увечері знову падатимуть бомби, і знову місцеві рахуватимуть хвилини і години до світанку. Людмила вийде знову поливати свої квіти.
Что были, что садили.
Ті були, ці посадили, троянди були, вони ж кожен рік.
Это садили, розы были. Каждый год по весне брали.
По весні саджали.
Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, ТСН 1+1 з Костянтинівки.
Пентагон обіцяє виділити Україні нову зброю. Коротка заява від імені речника установи на сайті Міноборони Сполучених Штатів так і говорить. За наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припинення вбивств. Кінець цитати. Проте за однією цією заявою ми не можемо сказати, чи розблоковані поставки, у якому обсязі, чи то планується нова допомога, крім тої, яку вже затвердив попередній американський президент. Раніше Трамп, як свідчать джерела Wall Street Journal, у телефонній розмові з Зеленським заявив, що не наказував зупиняти поставки зброї.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї. Ми мусимо. Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють. Ми надішлемо їм трохи більше зброї, так, головно оборонної зброї.
Рік без домівок. У цей день минулого року російська ракета зруйнувала житловий будинок на Сирці. У п'ятиповерхівці внаслідок російської атаки 8 липня 2024 року обвалився цілий під'їзд. Під завалами загинуло 13 людей. Серед них п'ятеро дітей. І на ту пору це була найбільша кількість вбитих Росією людей у одному житловому будинку столиці. Ті, кому вдалося вижити того дня, сьогодні зібралися біля будинку, аби вшанувати пам'ять вбитих Росією сусідів, друзів та родичів.
За загиблими провели панахиду, люди несуть квіти та іграшки до місця трагедії. Кажуть, той день досі згадують із жахом і не можуть забути пережите. Протягом року ці люди не живуть вдома. Частина мешканців зруйнованої багатоповерхівки поселилася у родичів, інші орендують квартири. І ще 10 родин отримали соціальне житло. Нині ж на місці зруйнованої багатоповерхівки тривають ремонтні роботи. Будинок відновлюють на кошти міського бюджету. Будівельники вже демонтували рештки двох під'їздів. Уцілілу частину цегляного будинку планують укріпити, а обвалені під'їзди добудують монолітними. За документами завершити роботу мають до кінця цього року, але за таких темпів мешканці розраховують повернутися до свого відремонтованого житла навесні або літом наступного року.
Якраз того під'їзду, якого немає. Якраз. Думала, буде легше. Цей рік чекали, чекали, що буде краще. Ні, сьогодні зранку просипаюся, тому що я просто плачу.
Ми все рівно віримо в те, що кацапи будуть покарані. І ми нітрохи не сумніваємося, що Україна цю війну виграє.
Реконструкція охматдиту має закінчитися до кінця року. Про це ТСН повідомив виконувач обов'язків гендиректора центру Олександр Урін. 8 липня минулого літа світ облетіла новина. Росіяни здійснили зухвалий цинічний воєнний злочин, вдаривши серед білого дня по одному із корпусів медичного центру. У момент атаки у лікарні перебувало понад 6 сотень дітей. Вже потім експерти з'ясують, це була ракета Х-101. Удар був спланований. Генпрокуратура встановила одного із причетних. Російський генерал Кобилаш віддав наказ завдати удару по будівлі охматдиту, а після цього отримав підвищення. Того дня, коли усі світові медіа писали про шок від удару, ми побачили неймовірне єднання українців. На допомогу рятувальникам під корпус, куди влучила російська ракета, підтягнулися сотні киян. Завали розбирали також телеведучі і народні депутати. Волонтери підвозили воду і фрукти, бо стояла неймовірна спека. Усі, хто міг, кинулися рятувати маленьких пацієнтів, які ризикували опинитися під грудою будівельного сміття. Лікарня не припиняла роботу ні на мить, хоча відділення трансплантації кісткового мозку наразі все ще працює в іншому місці. Повністю відновити охматдит планують до кінця цього року, але відкритим залишається питання безпеки пацієнтів та медиків, допоки росіяни продовжують атакувати Україну ракетами та дронами. Бо перенести усі стаціонари під землю нереально, каже керівництво лікарні.
Ви повинні розуміти, що постійно переміщувати ту кількість дітей, які це дійсно потребувало, особливо з інтенсивною терапією, це технічно неможливо. Тому ризик для наших пацієнтів, на жаль, ви знаєте, особливо при загрозі балістичної атаки, завжди існує, бо неможливо вивести там за 5 хвилин всіх пацієнтів одномоментно до укриття. Але ми намагаємося це робити постійно і закриватися щонайменше двома стінами для усіх хворих.
Смертельна аварія у Житомирі. Через п'яного водія загинула 16-річна дівчина, ще одна неповнолітня та 25-річний чоловік у лікарні. Аварія трапилася о 1:30 ночі. За попередньою інформацією, водій легковика не впорався із керуванням і протаранив бетонну опору. Унаслідок зіткнення 16-річна пасажирка загинула на місці, 17-річну дівчину та 25-річного чоловіка, які теж були у салоні, із численними травмами доправили до лікарні. За інформацією Держбюро розслідування, за кермом був правоохоронець. Водночас, за даними спецпрокуратури, це військовослужбовець Держприкордонслужби. Алкоголь у його крові перевищував норму понад 5 разів. За спричинення ДТП його можуть ув'язнити на 10 років. Крадуть кіз із пасовиська і забігають на людські подвір'я. Вовки із лісу розгулюють селами, кажуть жителі Хмельниччини. Вони бояться, що хижаки можуть напасти і на людей, дітей і поготів тепер далеко не відпускають. Хижих звірів у лісах дійсно побільшало, кажуть фахівці. Вони мігрують у спокійніші місця із областей, де активні бойові дії. Ну а ще популяція зростає через заборону полювання. То як тепер уберегти селянам себе та свійських тварин, Анна Махно з'ясовувала.
Село Синютки наполохане, а з ними і довколишні села. Ось тут, просто біля подвір'я, місцеві побачили вовка. Він підбіг сюди, вхопив козеня і поніс ось туди, на пагорб.
Чоловік з вилами бігом побіг, то воно ще й огризалося і кидалося, виходить. То він аж там на горбку покинув те козеня.
Хижаки крадуть кіз і в сусідньому селі Жижниківці.
Це мої три кози, було чотири.
Як і ці, коза Ромашка теж була припнута на пасовиську біля городу пана Василя. Те, що рогата зникла, помітила дружина.
Я прийшов, бачу, що вже розірвано, порвано і відтягнуто в сторону лісополоси.
А от пан Микола свою козу Димку вже на пасовисько не веде. Й сама, каже, боїться йти, там звір схопив напередодні її козеня. Чоловік побачив, як вже несе у пащі.
Я став кричати, покинула і покинув, ну таке, бачив, мазь така коричнево, якось така сиво-коричнева.
Дійсно, хижаків у лісах значно побільшало. Фахівці пояснюють, звір мігрує із областей, де активні бойові дії. А ще популяція стрімко збільшується, бо у воєнний стан заборона на полювання, кажуть у товаристві мисливців.
Вже появилися шакали, є вовки, здичавіли собаки, дуже багато є лисиці.
Але гадають, що роблять набіги на села саме вовки.
Заборонено під час військового стану полювати. Таким чином, ми залишилися з проблемою наодинці.
Чи загрожують вовки ще й людям, я розповім вже в наступних випусках. Анна Махно, Хмельниччина, ТСН, 1+1.
Негода прокотилася заходом країни. Понад 700 знеструмлених населених пунктів у 7 областях. На Прикарпатті без світла 70 поселень. У кількох районах сильний вітер повалив дерева на дорогу. Подекуди вони впали на припарковані автомобілі, минулося без потерпілих. А у Перегінській громаді буревій пошкодив покрівлю ліцею. Десятки рятувальників цілу ніч ліквідовували наслідки негоди. Потужний буревій пройшовся і сусідньою Буковиною, пошкодив об'єкти критичної та транспортної інфраструктури, а також житлові будинки у кількох громадах. Вітер зривав огорожі, ламав світлофори, зніс майже 1500 квадратних метрів покрівлі. Повалив дерева на дороги, а ще зруйнував 7 високовольтних опор та знеструмив 4 лінії. Ситуація із електропостачанням, зокрема у Чернівцях, складна. Без світла зранку опинилися майже 30 тисяч абонентів. Валив буревій дерева і у Львові, майже півсотні стовбурів. Через зливу та деревопад сталися закорочення на електромережах. Відтак виникли перебої з рухом трамваїв та тролейбусів, а також проблеми із вуличним освітленням. Без світла в області залишається понад півсотні населених пунктів, ще 150 знеструмлені частково. 60 населених пунктів знеструмлено також на Рівненщині. Наробила шкоди негода і на Волині. Там теж валило дерева, блокувало проїзд дорогами. Рятувальникам довелося ще зночі почати багатогодинне розпилювання дерев та розгрібання завалів. На кордоні з Угорщиною тимчасово не працює КПП «Дзвінкове Лонья». Там триває ліквідація наслідків негоди. Прикордонники радять обирати для подорожей за кордон інші пункти пропуску, зокрема Косино або Велика Паладь. Також через сильні дощі та вітер на Закарпатті та у сусідніх країнах затримуються поїзди, зокрема з Угорщини та Словаччини. І невчасно, за повідомленнями Укрзалізниці, можуть курсувати потяги Київ-Будапешт, Чоп-Київ, Солотвино-Київ, Мукачево-Одеса та Київ-Чоп із безпересадковими вагонами на Відень. Ну і на цьому у мене все. Більше новин о 19:30 або на нашому сайті. Друзі, будьте активними у коментарях, діліться думками. Ну і, звісно, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок, адже на Ютубі це важливо. Бережіть себе.